У столичному училищі фізичної культури відбувся чемпіонат України зимового акватлону. Це різновид триатлону, який охоплює дві дисципліни: плавання та біг. Виграв битву, але програв війну. Найтитулованіший серед учасників чемпіонату України з зимового акватлону черкащанин Олексій Сюткін здобув блискучу перемогу в бігові на олімпійській дистанції, одначе забагато програв переможцеві абсолютного заліку Дмитру Маляру в плаванні. Щоправда, завдання здобути перемогу будь-якою ціною Олексій перед собою не ставив. Перша ступінька, чого можна відталкуватися і строїть підготовку в далі, і над чим працювати. В сезоне в базовый период, на что обращать внимание. То есть можно сказать, что бег у меня остался на том же уровне, то есть меня уже можно еще чуть повысить, но на по плане надо работать еще больше. Это проделанная работа, прошедшие сборы в Ялте, но ну, благодаря нашему тренеру. То есть сборы были хорошо пройдены. То есть большие, ну, большая работа была проделана. Тобто, благодаря цьому, ну, от показати. Зі слів головного тренера Олексій Сюткін, на відміну від суперників, лише входить у сезон. Тільки на перші три тижні він працював, тому, звісно, форсувати підготовку на цей старт ніякої необхідності не було. Я доволен результатом бігу. Для начала сезона я только с 5 декабря начал тренироваться, и вот уже говорится, ещё ничего, только ничего почти не делал, только начал двигаться и начинать такого результат 15-10 зимой, можно сказать, без подготовки. Это очень хорошо для меня. То тобто, есть если сравнивать с прошлые годы, я так не мог бежать. А в змагании жінок найсильнішою виявилася Інна Режих. Це для мене перша перемога в акватлоні. Рівень достойний змагань, організація на рівні. В общем, всем довольна. Щоправда, за словами тріумфаторки, на конкуренцію не було навіть натяку. Робота була на результат. Вот. була боротьба з секундоміром. Схожа ситуація і в юніорів. Чемпіоном України без зайвого клопоту став Максим Овчаренко, а найсильнішою серед юніорок виявилася Вікторія Завгородня. Як то кажуть, не було б щастя, так нещастя допомогло. все мои основные спортсоперницы, они подходили. Или они выступали, потому что там травма у кого-то, или, не знаю, по какой причине там не стартовали. Это начало года, пока оно еще ничего не говорит. Да, так, трениров... Ну, как не тренировка, но подготовительный процесс начинается. То есть это еще пока ничего не говорит. Волнение у меня по поводу юниорок женских, женских. Потому что плавание достаточно слабенькое пока у этих девочек. Тобто, щоб претендувати на якісь результати в сезоні, звісно, треба будет плавання їм подтягивати. Попри відсутність інтриги, чемпіонат України зимового акватлону таки зробив свою справу. Це та ж сама популяризація, тому що на акватлоні, як правило, з'являються нові. Регіон. Тобто, от за в этом, січа на этом старті Івано-Франковськ приїхав. Зазначимо, що вже не за горами новий сезон для найсильніших триатлетів України він розпочнеться у березні стартами на етапах світової серії В Сіднеї та Токіо. Там вони розпочнуть боротьбу за очки відбору на Олімпійські ігри Лондона. В этом году буде стартувати як можна раніше. Вже в марті почнуться старти з Австралії, потім з Японії, тобто, всі ці страни, жарки, котре які... у нас ще поки зима, а там уже будуть первые чемпионаты мира, серії чемпионатов мира, Кубки мира. Надо Міра очки, набиратичку Вадим Коробенко Леонід Попович телеканал Київ.